Знати, розуміти, що життєво важливо, вміти застосовувати правила безпеки під час освітнього процесу. Така головна мета міського дня цивільного захисту для керівників навчальних закладів.
786-й день війни ми живемо і вчимо дітей в тих условіях, які зараз є. Постійні обстріли, і ракети, і дрони камікадзе. Але дітей вчити треба, це наше майбутнє. Це великий комплекс. У нас створено зараз 210 вже укрить в учбових закладах, всього 326, плюс 213 пунктів незламності і ще й модульне укриття на вулиці. Але навчання дітей. 210 укрить – це перше. І друге, це дуже важливо, це навички персоналу, навички педагогів, перш за все, які повинні допомогти дітям, допомогти самі собі, що робити в будь-якій небезпечній ситуації. Тому ми постійно займаємося навчанням, постійно займаємося тренінгами. І сьогодні такий великий захід по навчанню саме педагогічних працівників, що робити, коли виникає надзвичайна ситуація.
В 26-й гімназії мають власні напрацювання щодо створення безпечного освітнього процесу, а також досвід допомоги хлопцям на передовій завдяки волонтерському руху «Паляниця».
Брали участь мешканці нашого району, адміністрація, вчителі, учні і будь-хто, хто бажав. Ми плели сітки маскувальні, 33 тисячі квадратних метрів. Далі робили окопні свічки, близько 5 тисяч виготовили. Збирали солодощі, засоби гігієни, речі.
На початку навчального року ми відкрили клас безпеки. Нам допомагали в цьому працівники ДСНС. От клас працює з вересня місяця. Сюди приходять і вчителі наші, колеги з різних шкіл. Тут ми проводимо тренінги, зустрічі, бесіди із батьками, із здобувачами освіти. Ми готові сьогодні поділитися досвідом роботи, який ми напрацювали протягом 2 років, як працювати, як діяти в складних умовах.
Практично відпрацьовували теоретичні знання з цивільного захисту більше 150 учасників. Освітяни пройшли курс з подолання панічних нападів, змінної та кібербезпеки, надання домедичної допомоги постраждалим під час евакуації та внаслідок обвалу.
Буде продемонстровано для них дії, значить, всіх працівників закладу цієї освіти 26-ї Криворізької гімназії разом з 4-м Криворізьким ліцеєм, тому що він базується тут також. І буде задіяно, значить, сили криворізькі цивільного захисту державного надзвичайних ситуацій, відповідно, які будуть за викликом сюди прибудуть. Ну, а потім там буде вже педагогічні заходи, виховальні заходи для учнів цієї гімназії.
В першу чергу виносять постраждалого, який знаходиться в непритомному стані. Зараз йому буде надаватися домедична допомога, а саме серцево-легенева реанімація.
Якщо є у вас інформація про задимлення або ви бачите якусь незрозумілу ситуацію, треба повідомити. Це перше, що треба зробити, повідомити спеціальним службам 101 або 102, щоб вже спеціальні служби рухались до місця виникнення надзвичайної ситуації. Якщо це пов'язано з вибухонебезпечним предметом, то є алгоритм дій, який забороняє підходити, наближатися, торкатися, переміщати його. Якщо це перша медична допомога, то в межах безпечності людини, тобто щоб це було в зоні безпечній, та якщо людина знає, як надавати першу медичну допомогу, домедичну допомогу, можна приступити. Якщо навичків немає, то краще провести спеціалістів швидкої медичної допомоги або рятувальників до місця виникнення надзвичайної ситуації, щоб вони надали домедичну або медичну допомогу.
На знання правил поводження з небезпечними предметами перевірили і дітей. Тест складено успішно.
Наприклад, ліхтар, який, якщо піднімеш, може взірватися.
Може бути якийсь рюкзак і ще щось загублене, і він може бути замінований.
Бути обережним, завжди слідкувати за тим, куди ти йдеш. Якщо зустрів вибухонебезпечний предмет, дзвониш у 101 і не чіпай підозрілі предмети.
Безпека учнів – пріоритет сьогодні, кажуть освітяни. Відтак роблять усе, аби знати, як захистити дітей.
Це річний підсумок взагалі роботи цивільного захисту в закладах освіти. І кожен із нас, звичайно, що для себе бере те найкраще, що можемо ми реалізувати саме в себе в закладі. Щось ми можемо, щось не можемо. Наприклад, мені тут дуже сподобалося, як організовані саме зони для конкретних класів, для їх занять. І я думаю, що в себе в закладі я також спробую частково реалізувати цю ідею, тому що вона є досить доцільною саме для, ну, в нинішніх умовах під час занять, під час повітряної тривоги.
З 22 по 24 квітня за підтримки Ради оборони міста у Кривому Розі заняття з цивільного захисту щодо створення безпечного освітнього процесу пройдуть в усіх закладах освіти. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.